Брати і сестри, слава Ісусу Христу! Лиш Йому належить слава. Три місця з Божого Слова я зачитаю і потім поділюсь тим, що є на серці. Післання до євреїв, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Це говориться про Мойсея. Вірою справив він Пасху і покроплення крови, щоб їх не торкнувся той, хто погубив перворідних. Вірою справив він Пасху. Друге місце, перше післання до Коринтян, п'ятий розділ, сьомий вірш. Отож, очисьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха, Христос, за нас у жертву принесений. Наша Пасха Христос. Третє місце, яке лунає кожного причастя, кожного спомену, перше Коринтян, одинадцятий розділ, двадцять третій і нижче вірші. Апостол Павло записав під натхненням Божого Духа такі слова. «Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, взяв хліб, благословивши, переломив, сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене». Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: це чаша, новий завіт у моїй крові, робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господню, аж доки Він прийде. По-різному ми дивимося зараз приготовлене і по-різному називаємо причастя, вечеря Господня, спомин, заповідь Божа. Невже це так важливо? Я це питання адресую сьогодні собі і всім нам. І хочеться цими словами нагадати цінність, важливість того, що відбулося на Голгофі, і того, що ми робимо, приймаючи, причащаючись, звершуючи заповідь Господню, приймаючи Його тіло і кров. Перший текст, який я зачитував, записаний євреїв за Мойсея, вірою він справив Пасху і покроплення крові, щоб їх не торкнувся той, хто погубив первороджених.
Я прочитаю для того, щоб нам нагадати, для більшості з нас це знайома історія, знайома подія, хто читає Біблію, але я нагадаю все ж, все ж таки, що трапилось тоді, та перша Пасха, яка була звершена Мойсеєм. Що саме тоді трапилось, коли передувало тому певні покарання, певні кари, які спадали на Єгипет, коли Бог прийшов визволити свій народ, але ось, ось відбувається дещо. І ця перша Пасха звершена Мойсеєм. Це записано, друга книга Мойсея, дванадцятий розділ, з двадцять першого вірша і нижче. «І покликав Мойсей всіх старших Ізраїлевих, та й промовив до них: спровадьте, візьміть собі дрібну худобину за родинами вашими і заколіть Пасху. Візьміть в'язку ісопу і вмочіть у кров, що в посудині, і доторкніться горішнього одвірка і двох одвірків бічних кров'ю, що в посудині. А ви, ніхто не виходьте з дверей дому свого аж до ранку. І прийде Господь ударити Єгипет, і побачить ту кров на одвірку горішнім і на двох одвірках бічних, і обмине Господь ті двері, і не дасть згубникові війти до ваших домів, щоб вдарити. А ви будете дотримувати цю річ, як постанови для себе і для синів своїх аж навіки. І станеться, коли війдете до того краю, що дасть вам Господь, як він обіцяв був, ви будете додержувати цієї служби, цієї заповіді. І станеться, коли запитають вас ваші сини, що це за служба? Відкажете, це жертва, Пасха для Господа, що обминув був доми Ізраїлевих синів в Єгипті, коли побивав Єгипет, а доми наші зберіг. І схилився народ, і вклонився до землі. І пішли, і вчинили сини Ізраїля, як наказав був Господь Мойсеєві та Ааронові, так вчинили вони. Я хочу зараз, щоб ми просто уявили і усвідомили. Ми неодноразово чуємо ці історії, ми знаємо, що відбувалось потім. Але оцей перший текст, який я читав, віра – це впевненість в небаченому. Того, що не було, того, що ти не можеш осягнути, потримати. І оце слово було дане Мойсеєві, яке він передав Ізраїлевим синам. Ви маєте зробити таку справу. Ви маєте взяти ягня, заколоти його, його кров'ю намастити одвірки дверей. Тому що вночі може відбутися і відбудеться щось страшне. І там, де буде ця кров на одвірках, згуба не війде в той дім.
Це було вперше. Ми сьогодні згадуємо те, що ми цю заповідь до нас звершували в цій церкві. Ми війшли. Наші діти, народжені в наших сім'ях, і люди нові, які навертаються до Господа, вони доєднуються і продовжують звершувати. Але тоді це відбувалось вперше. Могла в когось з них виникнути думка, як взагалі це може статись? Ну, невже реально от прямо отак от, ну, по всім домам пройде і всіх торкнеться? Могла. Я думаю, могла виникнути думка така. Коли ми читаємо далі, «І сталося в половині ночі вдарив Господь єгипетський край кожного первістка, від перворідного фараона, що сидить на своїм престолі, аж до перворідного полоненого, що у в'язничному домі, і кожному перворідного худоби. І встав фараон вночі, він та всі раби його, весь Єгипет, і знявся великий зойк в Єгипті, бо не було дому, щоб не було там померлого». От в цей момент, коли сталося те, про що попереджав Господь, усвідомлення цінності, важливості того заколеного ягня і його крові, якою намастили одвірки дверей, в ізраїльтян, як ви думаєте, змінилося? Вони зробили по вірі, просто почули, повірили і намастили. Але коли вони усвідомили реальність того, що відбувається, це не жарт. Коли вони усвідомили, що там, де цієї крові не було, там вже нічого допомогти не могло. Ні соціальний статус, ні кількість фінансів, ніщо. Згуба війшла в кожний дім там, де не було крові агнця на косяках дверей. Я думаю, страх огорнув їхні серця. Що тоді відбулося? І ця заповідь була дана для них, щоб вони дотримували, зберігали, щорічно її робили. І коли діти спитають, а тут виникає питання, діти спитають, хтось пережив цю ніч, і для нього через рік це було глибоке пережиття, це, це була реальність, він усвідомлював той захист. Але проходив час, і так трапляється. Деякі речі, вони втрачають актуальність, вони стають звичними, вони повторюються, це вже не вперше і не вп'яте. Це вже стільки років підряд робиться одне й те саме.
І форма залишається, суть втрачається. І відповідно потім, так як ми читаємо, в дітей виникає питання, а взагалі навіщо це треба? Ну, ну це, це що, реально так, ну, надо оце кожен рік? Ну, я, я беру ту подію, про яку ми зараз розмірковуємо, яка була е, за часів ізраїльського народу. Ті, які пережили ту страшну ніч, коли ангел-губитель проходив по Єгипту, вони усвідомлювали цінність крові того заколеного агнця. Хтось потім, хто того не пережив, він уже з часом, воно втрачало. Ну, форма, ну, треба робити. І, і буває так, що релігійна форма, вона дуже сильно опікується, щоб нічого не порушить. Але, на жаль, суть того, що відбувається, вона втрачається. Як важливо сьогодні нам не форму дотримувати, а усвідомлювати суть. Чому це було дано? Що ми робимо кожного разу, коли ламаємо хліб і хліб і причащаємось від тіла Господнього? Ця заповідь була дана ізраїльському народові. Збережете, передасте вашим дітям. І далі це заповідь, так як ми читали, була дана, щоб воно мало продовжуватись. Але так як я вже озвучував, деякі речі з часом, вони стають звичними. Не, не зовсім по темі хліболомання, але задам питання. Скажіть, ми вже починаємо звикати до повітряних тривог в Києві? Починаємо звикати. Ну, до цього складно звикнути. Не хочеться звикати. Але десь ми вже звикаємо. Воно стає звичним. Вночі завила сирена, хтось піднявся, хтось не піднявся, хтось помолився, хтось не помолився, хтось побіг. А коли поряд гарно гахне або прилетить, змінюється реакція на, на те. Змінюється. До якихось речей ми, ми звикаємо. І от щось те, про що попереджав Господь Ізраїль, ви маєте це закарбувати в пам'яті, в серцях своїх. Це має бути вам нагадування щорічно звершувати цю річ. Не забудьте, що тоді в Єгипті відбулося. Вихід, визволення, визволення з рабства ізраїльського народу. Але не тільки це. Не тільки вихід і визволення з рабства, вони стали вільними. Там відбувся захист від ангела-губителя.
І Бог попереджав, не забудьте про це. Але якщо ми досліджуємо Боже Слово, то ми за, за, можемо зауважити, що Ісус Навин, Він ще звершував Пасху. За суддів Пасха ще звершувалась. Але в другій книзі царів, двадцять третьому розділі, двадцять другий, двадцять третій вірші, говоряться такі слова: «Бо не справлялась ця Пасха від днів суддів, що судили Ізраїля, по всі дні царів Ізраїлевих та царів Юдиних. І тільки вісімнадцятого року царя Йосії справлялась Пасха для Господа в Єрусалимі». Відлік часу близько п'ятсот років. Стало неактуальним. Забулось, втратило важливість. Так само ми знаходимо друга Хронік, тридцятий розділ, оце двоє царів, про які згадується, тридцятий розділ, перший, шостий, ну і вибірково я зачитаю за царя Єзекію, тридцятий розділ, друга Хронік. Єзекія післав до всього Ізраїлю та до юдеїв гінців з листами, починаючи з Єфрема, Манасії, закликаючи прийти до Господнього храму в Єрусалим, аби разом справити Пасху для Господа Бога Ізраїля. В п'ятому вірші ми знаходимо: після цього вирішили оголосити по всьому Ізраїлю від Вірсавії до Дану, щоб всі прибули в Єрусалим для відзначення Пасхи Господу Богові Ізраїля, бо вже давно не святкували її так, як написано. Воно десь втратило цінність в народі. І Єзекія спонукує, бачить, що вони не, не вспівають в, в той час, який був пові... ну, Господом сказаний, вони на місяць пізніше, але зберемо народ, звершимо Пасху, так як Господь це повелів. Розсилають гінців по, по тій країні. Я читаю вибірково вірші, і цей же розділ, дев'ятий вірш. Ці гінці йдуть до, до людей і говорять, якщо ви навернетесь до Господа, то й ваші брати, і ваші діти відчують на собі милосердя. Якщо ви навернетесь, то ваші діти, ваші брати на собі відчують милосердя з боку тих, які їх запровадили в неволю, і повернуться в цей край. Адже Господь, Бог ваш, милосердний і співчутливий, Він не відверне свого обличчя від вас, якщо ви навернетесь до Нього. І десятий вірш, він мене вражає. Сторожі переходили з міста до міста, по краю Єфремову, Манасієму, до Завулона. Люди глузували з них і висміювали їх. Такий серйозний заклик. Така непроста ситуація то в той час.
І заклик лунає: люди, наверніться до Бога, Бог милосердний, ви навернетесь, ті ваші діти, брати інші відчують. І реакція деяких людей, вони з них глузують і сміються. Вони не усвідомлюють важливості і цінності. Господи, так хочеться, щоб сьогодні наш, наш народ, наша країна відчули в Ісусі Христі, в ньому одному наше спасіння, наше зцілення, наше визволення. В ньому одному. Ми дякуємо Богові за військових, які хоронять, боронять нас. Ми за них молимось і благословляємо, щоб Божа охорона була над ними. Але так хочеться, щоб більше людей нашої країни усвідомили, що дві тисячі років назад був розп'ятий агнець, була принесена жертва. Ось до кого сьогодні необхідно навернутися, щоб прийшло зцілення. Далі, правда, якщо одна категорія людей так реагувала на цей заклик, одинадцятий вірш говорить, проте деякі мужі з племена Сира, Манасії та Завулона впокорились і прибули до, поприходили до Єрусалиму. тринадцятий вірш. Таким чином і зібрався до Єрусалиму численний народ, щоб справити свято опрісноків, Пасха другого місяця, збір був дуже численний. Хтось, хтось сміявся, хтось зневажав, хтось не придавав тому значення. А хтось усвідомлював, почув і відреагував. Прибув, і була звершена ця заповідь Господня. Тепер я хочу просто, цього не написано. Я так коротко, але історію, як була звершена перша Пасха, вірою Мойсей. Тобто до цього не відбувалось такого. Не спочатку пройшов ангел-губитель, а потім сказали, слухайте, бачите, що трапилось тоді? От якщо хочете, щоб знову не трапилось, ну, намастіть. Ні, ні. Спочатку були, була звершена Пасха, а потім відбувались страшні речі. Вірою було звершено. Були ті, які пережили. І потім був час такого знецінення, десь відступлення, ухилення. І мені прийшла думка, а якби через якийсь час історія повторилась?
Цього немає, але я просто уявив. Якби через якийсь час, коли Богом було дане повеління, щоб косяки дверей були нама... ну, не косяки дверей, але була звершена, звершена пасхальний агнець, принесений в жертву. Хтось реагує, хтось не реагує, хтось робить, хтось не робить. І тут в одну ніч повторилась історія, пройшов ангел-губитель. І в тих домах, де була звершена ця Пасха по повелінню Господньому, нічого не трапилось. А десь знов. Це змінило б ставлення людей до, до, до заповіді Господньої? Я думаю, змінило. Цього немає, це моя фантазія. І про це не, не говориться. Але Бог дав повеління, не забудь, да, там, ви, там відбулось виведення, визволення з, грі, з рабства, з рабства, з неволі, вихід, але там був захист. Там був захист. Українське прислів'я каже, як тривога, так до Бога. Невже ж нам так треба чекати тої тривоги, щоб навертатись до Бога? Невже не варто просто цінувати і пам'ятати? І текст, який я зачитував, другий, наша Пасха Христос. За нас у жертву принесений. Чому це так важливо сьогодні для нас? Те було як попередження, щоб ми не повторювали помилок того, що було в ізраїльському народі. Скажіть, хтось з нас, присутніх в залі, хтось переживав такі речі, та сьогодні якийсь настрій кепський такий, там чи з дружиною, чи з дитиною, чи на роботі, не буду сьогодні приймати хліболомання, наступного разу. В когось було таке? Так, наступного разу прийму хліболомання. Ще десь, на потім відкладу. Та, ну, нащо на себе осудження приймати, бо я, я ж якщо п'ю, п'ю і їм недостойно, то ну, осудження на себе приймаю, не хочу приймати осудження. І відкладаємо десь на потім. Чому це так важливо? Текст також, який я зачитував з післання до Коринтян, коли Христос, Павло отримав, отримав це відкриття від нього, від самого Господа, каже, всякий раз, як будете їсти, пити. І скажіть, до якого часу це треба звершувати? Доки він прийде. Або ми підемо до нього. Це, це та сама заповідь, це те саме повеління, яке було дано ізраїльському народові. Ця річ не має забутися, знецінитись, відійти на другий план. Це має бути для тебе завжди актуальним, важливим і цінним.
Досконала жертва, вона була принесена одного разу дві тисячі, біля двох тисяч років назад. Якщо те, те, що ми читали в Старому Заповіті, там щорічно був заколений аг, ну, в кожній родині заколювалась тварина. Господь наш одного разу приніс досконалу жертву. І ця жертва, вона сильна сьогодні оправдувати, зціляти і захищати нас. Амінь. Це необхідно нам, нам, щоб не забути, якою ціною ми куплені, звідки ми витягнуті, ким ми були і ким ми стали. Це необхідно нам, для того, щоб ця цінна жертва, вона не знецінилась, щоб вона не втратила важливості і актуальності. Також цього не написано, але ну, пофантазую, не підходить слово, якесь інше має бути тут вжите. Можемо уявити, коли там в Єгипті Мойсеєм була дана, чи Богом через Мойсея було дане повеління. Цієї ночі має бути принесене ягня в жертву, і його кров'ю помазані косяки дверей, бо буде проходити ангел-губитель. А, Ізраїль, а хтось з ізраїльського народу вирішив, так я принесу ну, якусь жертву таку, ну, серйозну жертву якусь принесу, ну, там, зроблю якийсь вчинок, там, фінансів пожертвую нормально, там, ну, там, голів скота якогось десь пожертвую, чи ще щось там. Громогласно буду величати, славити Бога в піснопеннях, от ще з тимпанами, гуслями і музичними інструментами. Таку устроїм жертву, вечір хвали і поклоніння Богові. От я люблю співати і славити Бога. Але оці речі, які я зараз перерахував, вони б захистили тієї ночі? Не захистили б тієї ночі, коли йшов ангел-губитель. Не захистили б. Лише кров агнця, помазана на косяках, вона могла захистити. Я, я не принижую сьогодні служіння хору, груп, співу, ще інших ніяким чином. Коли ми величаємо Бога, це важливо і необхідно. Але є одна річ, яка ніколи не замінить кров агнця Божого. Ніщо, ніякі жертви вони не замінять. В Царство Боже ніщо нечисте не війде. Як би гарно ми не співали, стільки б жертов не приносили. І ці речі очистити нас не можуть, очистити може лише кров Христа, Агнця Божого.
Для мене це сьогодні нагадування. Не забудь той хрест, що на Голгофі, агнця, що на ньому помирав, той вінок, вінок терновий і ту кров святу, що він проляв. Не відкладаємо на потім. Хтось сьогодні з впевненістю може сказати, я сьогодні причастя приймати не, не буду, через місяць прийму. Хто може сказати з впевненістю, що через місяць прийме причастя? Зараз такий час. Ми не можемо цього сказати. Ми не можемо цього сказати. Необхідно сьогодні приводити свій стан в належний стан. Миритись сьогодні, примирятися з Богом сьогодні, з людьми, яких, яких, можливо, ми образили або неправильно поступили. Сьогодні це необхідно. І не відкладати на потім майбутнє, завтра воно не в нашій владі. Кров Агнця Божого, жертва принесена за нас. Це один шлях, який ми можемо прийти до престолу благодаті і війти в Царство Боже. Ніщо інше не дієве, все інше безсиле. І це необхідне нам. Брати, сестри, хай допоможе Господь нам, але так само я хочу підкреслити ще одну річ. Саме причастя, коли ми беремо кусочок хліба, тіла Христового, ковток вина, це не щось магічно-міфічне. На жаль, як буває та категорія людей, коли живу як хочу, головне прийти в церкву, причаститись. Причастився, значить все, став чистий, ще там місяць, певний проміжок часу, можу жити як можу. Головне, головне от звершити обряд, як ми говорили, форма, а суть втрачається. Попередження також записане для нас в Слові Божому. Євреїв, десятий розділ, двадцять шостий двадцять дев'ятий вірші. Бо коли ми добровільно грішимо, після того, як одержали пізнання правди, нема більше жертви за гріх, а лише якесь страшне очікування суду і палаючого вогню, що має пожертви противників. Як хто відрікся закону Мойсея і без милосердя гинув при двох або трьох свідках, зважте, якої гіршої муки заслужить той, хто потоптав Божого Сина, не пошанував крові завіта, що нею освячений, і зазвичайно вважав її.
Це святиня. І до неї ми можемо, ми маємо підходити зважено, з трепетом. І це необхідно нам. Ми живемо на землі в тілі. Тіло вражене гріхом. Дух наш, він в боротьбі з тілом. Ну, звичайно, якщо в боротьбі, а не якщо вже зовсім тіло перемогло. І кожен з нас усвідомлює, що ми оступились, десь неправо сказали, подумали, здіяли, і ми потребуємо цього очищення Христовою кров'ю. Хай Бог благословить кожного з нас не відкладати, зважувати, аналізувати себе важливо, каятись важливо. Є речі, які були як разові речі для нас залишені Богом. Хреститись скільки раз треба? Хрещення. Один раз, по вірі. Прийняв хрещення, не треба щорічно оновлювати завіт через хрещення. Один раз. Хрещення Духом Святим. Один раз ми переживаємо. Покаяння, навернення, ну от саме навернення від мертвих, відродження. Один раз. Але освячення – це постійний процес. Сповнення Божим Духом – це, це те, що необхідно бути в нас. От так само, коли ми аналізуємо і десь в молитві покаяння в смирінні приходимо перед Христом, Господи, я усвідомлюю, я людина грішна, але моє оправдання там, в Твоїх ранах і в Твоїй крові. Очисти мене ради імени Твого від беззаконь моїх, зніми з мене те заплямоване, я не хочу ходити в цьому одязі, зніми, омий Твоєю кров'ю. Не через місяць, не десь потім, а сьогодні. Тому що завтра я не знаю, що може бути. Хай благословить Господь всіх нас цінувати, пам'ятати і приймати участь в заповіді Господній. Амінь.